Це страх і ужас. Плач в душі, крик в душі. Все розбите, все. Таке село гарне було, нема нічого.
Як ви от цей перший місяць прожили? Як ви відбудовували?
Ду...
Як ви жили в цьому зруйнованому будинку?
А отак жили. Дощ йшов, капав на нас. Не було нічого. А зараз, слава Богу, люди допомогли. Перекрили хату там.
Що взагалі, як допомагають зараз?
Дуже добре, щоб не люди помирали би. Слава Богу, Богу дякувати, що такі добрі люди є на Україні нашій.
А чим допомагають?
Усім і продуктами допомогли. І ось допомогли дитині, хоч, хоч де-небудь перекочувати, як кажуть.
Угу, угу, угу.
Оце таке.
А що зараз? Є світло, вода, що зараз тільки в селі залишилося?
Ох, с- да, є вода, слава Богу, зробили. І світло зробили, і водичка є. Ну тільки їздимо, в кранах нема води, а їздимо туди до башні, набираємо.
Угу.
Держава допомагає оце по дві тисячі. Да. А так я оформляла оці, як? ООН, ні копійки мені не дали.
О.
Пенсія маленька в нас, як завжди, ви знаєте.
Угу.
Дві чотириста пенсія, це можна прожити?
Ви, можливо, якісь буржуйки, дрова видавали.
Буржуйки давали так. Ну, як вам сказати, трошки там дрова дали.
М?
Економимо все на економії. І газ треба купити,
А газ ви балонами, да?
і балонами, так, так.
Я так розумію? І скільки ж зараз коштував балон?
На тисячу треба заправляти.
На тисячу гривень.
Так.
А ваш будинок, можливо, там під е, реконструкцію попав, чи, чи ви не подавали документи?
Та в мене там дід.
А. Він сам відбудовує.
Сам, так. Ну, мій син помагав багато. Щоб не договорився, то б нічого не було би.
Угу.
Такий безпокоїться, дуже хороший син у мене.
Як вас не лякає зима, яка наближається взагалі?
Лякає, дуже лякає, боїмося. Ми сильно боїмося оцих, поняли? Вурків, як кажуть.
А боїтеся, що вони будуть стріляти?
Ну, так боїмося.
Mm.
Цієї ночі пошти що не спали.